Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас таке відео. Ну, як завжди, да? Не заплановане. Звернулись хлопці. Треба подивитись. Значить, генератор отакий ось у нас, да? Ну, восьмерочний назвемо його. Що він тут пише? 372.3701. Ну, самий звичайний восьмерочний генератор. Він стояв на автомобілі Таврія, я так розумію. В общем, перестав працювати. На стенд поставив, лампа контрольна не світе. Не знаю, чи оця зараза здохла, чи ще щось. Ну, в общем, суть не в тому. Щотки тут, дивіться, як пожерті. Тут, в общем, колектор. Все то саме, не знаю, так не видно. Слухайте. Таке враження, що квадратні підшипники і є люфт. В общем, підшипники 100% йдуть під заміну у нас. Прозванюємо діодний мостик. Ну, все класика жанра. Де потрібно, чистим міняємо гайки. В общем, наводимо порядок, бо це, ну, мені не до вподоби. Бовтається все воно тут. В общем, біда. То що, зараз я раді цікавості все це діло розбираю, дефектуємо, дивимось, що, куди і як. Ну, а зразу, мабуть, спробую підставити щось типу отакої штуки і глянути, чи з'явиться зарядка, чи не з'явиться, щоб мені розуміти, в яку сторону далі лізти. В общем, погнали. Так, в общем, тут болячка, як завжди, у цьому ось роз'ємі. Провід, не провід. Ну, ви зрозуміли, да? Зараз поставив на стенд. Все вроді би з'явилося, але гуркіт стоїть такий, що я тобі дам. В общем, зараз розбираємо все це діло. Розбираємо все це діло і я вам покажу, в якому стані якорь. Послухаємо, які там подшипники, подивимось. Потерло, покатало, що там у нас, які моменти, які нюанси є. Щоб ми знали. Бо осьовий люфт — це не є good. Зовсім не є good. В общем, працюю і тоді включусь, покажу. В общем, розібрали ми цю бубуйню. Отакий о, з квадратними шариками. Колектор, як можете бачити, да? Отакий. Йому здець. Ну, отак от. В общем, тут, якщо є тіло, я так розумію, воно тут поки що є. Точимо, підшипнички міняємо. Передній, бачу, міняний. Тут уже самі кернили. Такий більш-менш, ну, він живий, помазаний, все. Задній міняємо. Ну і тут чистим дуємо, бо тут сено, солома, гуси, петухи. От якось так. Ну, все, будемо займатися. Далі покажу результат.
Так, парафія, ми продовжуємо. В общем, отвір є у нас тут, зацентрували. Все чітко, все класно. В принципі, бієння нема, все чітко. Зараз протачуємо кольця, убираємо ці всі ступеньки. Тут вироботка така, дай Бог. Таке ось алмазна пластинка, і нею зараз протачуємо. Та й по всьому тоді замінимо цей підшипник, поставимо новенький і будемо все це діло збирати в зворотній послідовності. Ми продовжуємо. В общем, дивимося. Колектор проточений, все чітко, все класно. Центровочка отакаво. Спеціально, щоб можна було сйомничком схватитись, бо тут отвору не було, зацентровки не було. Подшипник стяг, подшипник торохтить, ну, йому лебець. Ставимо отакі, поки ще не скурвились, ходять доволі таки непогано. Але обов'язково дивимось на його стан змащування. Раз. Все чітко. <clears throat> Навіть смазка є. Ну, ми сюди трошки додамо єпешечки. Та й по всьому закриємо, і буде воно ходити. Ну і далі збираємо все в зворотній послідовності, трошки його чистонем там від пилюки. Та й все. Тут такого прям смертельно засраного нема нічого. В общем, погнали, мажемо, збираємо. Так, генератор наш зібраний. Все, ключ на старт. Контролька світиться. 12,4 вольта. Поїхали. 14,1 навантаження. 10 ампер. 20 ампер. В принципі, працює. В принципі, все працює, все чітко, все класно і справно. Шумів немає сторонніх. Все помазано. Одне, що шківок трошки блуде, навіть не шківок, а оця крильчатка. Ну, ми того, скажімо так, чіпати не будемо. Нас то не просили робити. От якось так, от якось так. Тому вважаю, з цим генератором ремонт у нас покінчений.
Я думаю, власник буде задоволений. Та й по всьому. В общем, так як і казав, де потрібно, замінили, де не потрібно міняти, просто підчистили. Бачите, як блуде крильчатка. П'янделижна трошки. Ну, то таке. На скорость воно не впливає аж ніяк. І на роботу генератора також. Саме головне, щоб було обдув. Тому все. Чергове допомогли людям. Вам можу побажати, щоб ваша техніка не ламалась. Хай вам щастить. Робимо так і далі буде.